Знайшов щось схоже на боєприпас, телефонуй 101. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад 1,5 кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників МНС та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку.